По торгівельному ембарго по Російській Федерації. Значить, я доручаю Міністерству економіки переглянути список і розширити список товарів, які повинні попасти під контрзаходи української сторони з метою захисту українського внутрішнього ринку від економічної агресії Російської Федерації. Також зараз ми проводимо активні консультації і перемовини з нашими європейськими партнерами з приводу того, яким чином забезпечити наші двосторонні стосунки у зв'язку з тим, що відповідно до угоди про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом, Україна і Європейський Союз повинні чітко дотримуватись всіх вимог, правил і стандартів Світової торгівельної організації, в тому числі і в питанні транзиту. Значить, ми очікуємо на продовження наших технічних консультацій з нашими європейськими партнерами, і Україна підготувала відповідне меню, з яким ми звертаємося до наших європейських друзів, як допомогти нам пройти доволі цей складний економічний етап після того, коли Росія вкотре порушила двосторонні та багатосторонні угоди в частині економічної кооперації між Україною і Російською Федерацією, що, в принципі, легко очікувалося. Тому ми сподіваємось на продуктивний діалог з нашими європейськими партнерами з приводу того, як ми разом будемо виходити з цієї непростої ситуації.